Україна – єдина та сильна країна, яку невимовно сильно любить її народ. Ми віками долаємо тисячі перешкод та негараздів заради світлого майбутнього нашої батьківщини. Росіяни не стануть на заваді нашої свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. Волонтери організації Help Heroes of Ukraine допомагають нашій країні з першого дня війни. Благодійники надають широкий спектр медичної, військової та гуманітарної допомоги. Вони також неодноразово допомагали й нашому місту. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні Кременчуцька міська лікарня планового лікування отримала гуманітарний вантаж завдяки благодійному фонду Help Heroes of Ukraine. Це американська організація, яку створили на наступний день після початку повномасштабного вторгнення. Вона активно допомагає Україні. Серед медичних виробів, які отримала лікарня – халати, бахіли, катетери, антисептики, одноразові набори, памперси та багато іншого.
Щоб у лікарів було можливість допомагати саме комфортно, тому що ці набори не тільки для наших пацієнтів, вони і для лікарів. Там дуже зручно, там у нього одразу все є. І, і перчаточки, і халатики, все раз, потім він це все скинув і далі. Тобто, ну все. І воно все працює.
Волонтери Help Heroes of Ukraine регулярно допомагають лікарням міста та області. Вони привозять саме те, у чому є найбільша потреба. На їхньому рахунку не один медичний заклад, якому вони доставили гуманітарний вантаж. І на цьому вони не планують зупинятись.
Наразі ми забезпечили майже всі лікарні міста Кременчука, району, Глобинську були, були в лікарні інтенсивного лікування, роддоми, перша міська лікарня, лікарня ветеранів, госпіталь ветеранів. Залишився у нас тільки роддом, який на Раківці, і там лікарня, яка там на території роддому. Вона на наступному тижні у нас планується. І, в принципі, в принципі, все. Далі буде Харків, район, область і так далі.
Працівники Кременчуцької міської лікарні планового лікування вдячні за надану допомогу. Усі медичні вироби та засоби будуть використані за призначенням.
Вся ця допомога вона буде використана в нашій лікарні як по відділенням, поліклінічному відділенні, так і ми плануємо виїзди в сільську місцевість, де наші фахівці вузькі теж ми подивимось, переберемо, які лікарські засоби ми можемо безкоштовно надати жителям, які цього, тих чи інших препаратів будуть потребувати.
Це досить велика кількість гарного, якісного одноразового, одноразових наборів для проведення цілої низки різноманітних оперативних втручань, починаючи від там дренування периферичних судин, завершуючи там дренуванням там якихось абсцесів, порожнин, внутрішньопечінкових утворень і там ще багато іншого, що не встиг ще побачити.
Основним напрямком, у якому зараз працює благодійний фонд, є допомога військовим. Однак вони вважають за потрібне не забувати й про цивільних українців, які потребують якісної медичної допомоги.
Наша особливість то, що ми все-таки думаємо про те, що в нас в країні війна. І більшість роботи фонду йде на фронт. Але Коли у, знаєте, у бійця мама хворіє, і йому, їй не можуть тут, знаєте, знайти, ну, лікаря чи обладнання якось допомогти, то як він буде воювати? Тому все в цілому, це у нас гармонічно було.
Дякуємо нашим друзям із-за кордону за підтримку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Український бізнес потребує нових ідей та людей, які б розвивали свою справу. Та часто перешкодою між тобою та омріяним проєктом може стати відсутність стартового капіталу. Вирішити цю проблему може грант «Є робота». Більше про це далі.
Сьогодні у складні часи для кожного українця держава всіляко заохочує бізнес не зупинятись та продовжувати працювати. Яскравим прикладом є грантова програма «Є робота». Розмір мікрогранту визначається відповідно до його запиту, але не менше п'ятдесяти тисяч гривень та з урахуванням кількості робочих місць.
Є дві умови. Якщо береш до ста п'ятдесяти тисяч, це створення одного робочого місця, до двохсот п'ятдесяти тисяч – це створення двох робочих місць. Допомога ця дається безвідсотково, але на поворотній основі. Ну, здавалось би, через три роки ну, сума велика на повернення. Але є ще один дуже чудовий нюанс. Ця допомога зменшується на суму податків і зборів, які сплачуються за найманого працівника. Якщо заробітна плата вище мінімального рівня, вчасна сплата податків і зборів, то на повернення практично не залишається нічого.
На таку підтримку від держави може розраховувати будь-який українець, який має бізнес-план та бажання розвиватись.
Відбувається все через портал «Дія». Подається заява, до якої обов'язковим додатком є бізнес-план. Бізнес-план допомагає, якщо у людини немає можливості там або якісь питання, допомагає написати служба зайнятості. Цей бізнес-план розглядається, проходить співбесіда регіонального центру зайнятості, проходить перевірка банком, кредитної історії і так далі. Заява розглядається. Якщо бізнес-план набрав певну кількість балів, приймається рішення щодо надання мікрогранту.
Рішення про надання гранту приймає Державна служба зайнятості. Кошти видаються на основі рейтингу. Спочатку фінансування отримують заявники з найвищим балом.
Функція служби зайнятості в цьому питанні – це контролювати створення робочих місць, що це повинно бути нове робоче місце, що людина працює. У нас є обов'язок моніторити цю ситуацію, що люди працюють. Якщо з цього новоствореного робочого місця людина звільнилась, на її місце може прийнята наступна людина і продовжується погашення суми мікрогранту внесками і Є С В, і так далі.
Держава надає грант не готівкою, а на окремий банківський рахунок.
На що може витратити людина оці кошти? Вона може придбати меблі, закупівля якогось програмного забезпечення, матеріали, сировина, послуги реклами, оренда нежитлових приміщень, м, лізинг обладнання. Е, Все це розписано в бізнес-плані.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці провели брифінг в підтримку Всеукраїнського тижня імунізації. Лікарі наголошують на важливості вакцинації населення через підвищення рівнів захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Більше про це дізнайтеся далі. В рамках тижня імунізації в різних закладах охорони здоров'я проводять заходи, спрямовані на популяризацію захисту імунної системи та щеплень. В зв'язку із зростанням кількості захворюваності на вірусні хвороби та на підтримку ініціативи Міністерства охорони здоров'я в Кременчуці провели брифінг за цією темою.
Міроприємство направлене на донесення до пересічних громадян необхідності проведення щеплень. Цілий ряд інфекційних захворювань було ліквідовано во всьому мірі тільки благодаря профілактичним щепленням. В Кременчуці, в Полтавській області і в Україні в цілому вакцини на порядок вище якість їх, чим вони були в попередні десятиріччя.
Наразі в Україні фіксується різке погіршення ситуації з ковідом. Саме тому лікарі вкотре наполягають на важливості та необхідності вакцинальної кампанії.
Продовжується реєстрація захворювання на ковід дев'ятнадцять. Захворювання різного ступеня тяжкості від легкого перебігу до тяжкого і, на жаль, до смертельних випадків. А захищає єдиний захист – це вакцинопрофілактика. Діти з п'яти до дванадцяти років повинні отримати дві дози з інтервалом три-чотири тижні, з дванадцяти років і дорослі хоча б три дози. Перша, друга доза – це три-чотири тижні в залежності від вакцини, друга, третя доза через п'ять місяців.
Вакцинація – важливий аспект для створення міцної імунної системи. Саме тому щеплення починають проводити з перших днів життя. Кожна людина має робити вакцинацію щорічно згідно з календарем обов'язкових та рекомендованих щеплень.
Україна зараз застосовує вакцини тільки ті, які прекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто вони контролюються їх якість та також їх холодовий ланцюг. На сьогодні всі заклади охорони здоров'я міста забезпечені вакцинами в стовідсотковій потребі. Будь ласка, звертайтеся і захищайте своє здоров'я.
Кременчуцькі медичні заклади повноцінно забезпечені якісними вакцинами, які зберігаються в належних умовах.
На сьогодні ми маємо всю вакцину, забезпечені ми повноцінно, стовідсотково, яка потребує наша поліклініка, яка захищає від всіх інфекційних захворювань. Ми маємо індикатори якості. Кожна вакцина має такий індикатор.
по якому ми орієнтуємося за якістю, як, як дотримується холодовий ланцюг.
У зв'язку з війною українці зіштовхнулись з непередбачуваними обставинами, такими як блекаут. Тому, аби забезпечити належне зберігання вакцин, дитячий благодійний фонд ЮНІСЕФ передав кременчуцьким лікарням холодильні камери.
В таких холодильниках, якщо вимикається світло, вакцина може зберігатися п'ять діб при тій температурі плюс два, плюс вісім, яка належна для того, щоб вакцина була придатною. Тому сьогодні заклади охорони здоров'я забезпечені такими вакцинами. Там вкладений такий логер, він контролює температуру впродовж цього часу і можна в історії зайти і подивитися, яка температура була.
Не забувайте про обов'язкові щеплення та вакцинуйтеся, аби вберегти свою імунну систему. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Вишні, черешні, яблука, абрикоси та ще багато різновидів фруктових дерев вирощують в розпліднику родини Семенових. Як пані Ользі вдається доглядати за неймовірно великою площею саду, дізнавалися наші журналісти.
Садок вишневий коло хати. І мова йде не про вірш Кобзаря, а про квітучий розплідник родини Семенових. Цей неймовірний сад налічує більш ніж триста дерев та кущів, за якими доглядають пані Ольга із усіма членами своєї сім'ї.
Оце плакуча вишня, бачите?
Угу.
Ну вона різного штамбу. Оце штамб два метри, два двадцять, отам два метри. Дуже гарно квітучі білим молочком. І чим гарно, що вони не дають плодів, не буде мусору під ними. От зручно. І так воно буде розширятися, як зонтиком. Дуже гарні. Потім Роял Б'юті, оце райські яблучки, червоненькі такі теж. І декоративні, вони їсти їх можна, вони такі. Ну, чуть-чуть, може, з гарчинкою трішки, але вона така, їх не порте.
Весна – гаряча пора для всіх любителів вирощувати. І саме в квітні багато уваги до себе вимагає сад і ягідник. Для пані Ольги робота у саду не просто улюблена справа, а й спосіб релаксації.
Подобається вирощувати тут, спілкуватися з природою, тишина. І, ну, зараз от вже солов'ї почали навіть співати. От. І воно так якось заспокоює, тишаться. І, ну, і тваринки, що у нас, і собачки, і котики. То дуже тут гарно. Душею, тілом відпочиваєш. Чаша вона розростається, як ото у нас он, то персики старі.
Пані Ольга поводила нас своїми володіннями та показала, які дерева ростуть в саду.
Алича, сливи цвітуть зараз, сливи цвітуть. А оце гібрид цікавий. Майер називається, сливово-вишньовий. Получається, верх як у сливи, а м'якоть вишні і привкус вишні.
Да, цікавий. Він не дуже такий крупний, але ж смачний, і він ароматний такий. О, щось слива, що вишня, якось так нап- нагадує.
Аби врожай був гарним, а дерева та кущі плодоносними, потрібно їх правильно обрізати.
Чотири отак. Раз, два, три, чотири.
Пані Ольга показала, як це робити на прикладі куща ожини.
Ми о, ще оце не обрізали спеціально, щоб показати вам. Дивіться, раз, два, три. Три, ну можна чотири. З- І обрізаємо. Це бокові. Бокові ми залишаємо. Раз, два, три і обрізаємо. Це на плодоношення. Не перегружати кущ, щоб, щоб він, е, ягоди визрівали всі, щоб були солодкі, щоб урожай е, видержав.
Садівниця слідкує за технічними новинками і показала сучасний метод, аби не перев'язувати кущі мотузками.
Топінер називається. Бачите, полегшує роботу набагато. Це в основному для виноградників, виноградники беруть, ну, для ожини теж. Це щоб не в'язати цими вірьовочками нічого. Отак взяв, оп, і все, бачите? І воно прив'язалося. Дуже зручно.
У родини Семенових велика садиба, догляд за якою потребує щоденної кропіткої праці та значних зусиль. Пані Ольга розповіла, як вона встигає приділити час кожній ділянці розплідника.
Може, десь і не встигаємо дуже, але стараємося і допомагають е, люди знайомі, от подруги. Сім'я ж вся працює, діти, і навісочки допомагають, і чоловік у нас е, є ну, маленький тракторець, що мотоблоки, що міжряддя ми мотоблочимо, стараємося, а в рядку там вже, щоб швидше і легше було. От. То і коси, може, і косилки є, одна, друга, третя. Ну, діти, якби не діти, звісно, сини, то цей бізнес, звісно, для нас не по силі був би.
До роботи в саду повинна лежати душа. Без цього діла не буде, каже пані Ольга.
Їх до, до, до осені доростимо, осінню ми їх.
Тож, якщо вас давно цікавить ця тема, починайте та робіть свої дні квітучими та плодоносними. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчужанин зробив дарунок Кременчуцькому краєзнавчому музею. Він недороговартісний по грошам, але коштовний в історичному значенні. Якою приватною колекцією поповнився музейний фонд, дізнайтеся із нашого наступного сюжету.
Кременчужанин Ростислав Григоренко подарував Кременчуцькому краєзнавчому музею приватну колекцію сірникових наліпок. Ці етикетки збирав вже покійний брат Ростислава, колекціонував тридцять п'ять років.
Це збирав мій брат з дитинства. Він був зацікавлений марками та стичними наліпками.
От завжди їх колекціонували. Це завжди було предметом колекціонування, в основному дітей. От в основному це хлопчики, рідше дівчатка колекціонували. Потім час проходив, і все воно миналося, і десь воно зникало.
Але у деяких людей оце залишалося. І е, нам приніс кременчужанин. І це, скажімо так, е, і пам'ять про близьку людину, і пам'ять про минуле. І взагалі, от що цінно, що вже був е, чоловік досить дорослий, він вже дорослий, він вже відслужив армію, йому все одно це було цікаво.
Колекція велика, цікава, тематична. На етикетках зображені види транспорту, тваринний світ, рослини, цирк, народні казки і багато чого іншого.
От воно і кольори не яскраві, з урахуванням того, що зараз ми звикли до всього такого яскравого, але воно настільки захоплює. І от я дивлюся, як старався, адже це, це не альбом, який пішов і купив. Оце кожен аркуш паперу купувався окремо, потім його зліпили докупи, і це став альбом. А потім, причому людина все ж зробила кожен листочок, кожен аркушик – це тематика, своя тематика. Не така коробочка була, коробочка була значно більша, а це ж просто він їх зняв і потім по окантовочці вирізав, тому вона така маленька. Це не були такі крихітні коробочки сірникові.
Ростислав сподівається, що з родинної реліквії альбом перетвориться на історичне надбання громади.
Я час від часу його перегортав, але вирішив, що просто дуже хотілося, щоб люди бачили, а не тільки я один. І вирішив віддати в музей.
А я сподіваюся, що от зовсім скоро, після перемоги, пройде короткий час після перемоги, і ми відкриємо музей, і ми зможемо показати дітям, що навіть оці, здавалося б, суто дитячі, суто дитячі такі захоплення, вони можуть мати значення для майбутнього.
Разом з колекцією сірникових наліпок кременчужанин приніс в музей незвичний паперовий документ епохи.
Ось просто етикетка із консервної банки. Насправді це зовсім не етикетка, це документ тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це довідка про те, що людина, де людина працює, як людину звуть, але дату, от коли ми дивимося на дату, це от починається визволення України, визволена уже частина, і людина працює на залізниці, і йому видали документ, але паперу нема, паперу нема. І тому десь знайшли оцю етикетку і на ній надрукували на машинці, на друкарській, ось таку довідку.
Ці документи зберігала моя бабуся, але ж її теж нема вже в живих. Діда я свого не бачив, на жаль, він помер раніше, ніж я родився, але Про залізницю мені бабуся розповідала, і це от цей документ залишився від мого діда.
Це документ епохи, оце таке високопарне слово, але все-таки це документ епохи. От. І е, я хочу, щоб люди розуміли, наскільки це цінно зберегти отакі предмети. А музей – це вічне зберігання.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора ввечері рок-гурт «Жадан і собаки» перевірив на міцність міський палац культури та кременчуцьких фанів. Чи вистачило драйву та які хіти прозвучали? Дивіться далі в сюжеті.
Доброго вечора, Кременчук! Давно вас не грали, дуже раді вас бачити і чути.
Їх музика насичена духом протесту, опору та гостросоціальними темами, а тексти як ніколи актуальні сьогодні. двадцять шостого квітня в Кременчуці відбувся концерт українського рок-гурту «Жадан і собаки». Артисти виконали свої найвідоміші хіти та заразили публіку невпинним драйвом та енергією.
Оскільки це Жадан і собаки, очікування грандіозні. Вони прекрасна, прекрасний гурт, прекрасна компанія, особливо ще Сергій Вікторович, моє вітання. Дуже гарні, позитивні, думаю, що буде круто.
Я думаю, буде енергійно, як завжди, як в їхніх піснях.
«Автозак», «Мадонна», «Ріка» та інші пісні культового гурту в унісон звучали в переповненій залі міського палацу культури. Така вражаюча кількість шанувальників свідчить про те, що українська музика загалом і Жадан, зокрема, має багато прихильників. Серед глядачів знайшлися і поціновувачі літературної творчості Сергія Жадана.
Через пісні, але ми також ходили на поетичний вечір. Так, так, він дуже гарно, гарні вірші пише про любов, особливо це просто, ну, дуже романтично.
З початку повномасштабного вторгнення Жадан і собаки активно допомагають Зе Ес У. Впродовж концерту тривав благодійний аукціон, на якому глядачі могли придбати різноманітні лоти – книгу з автографом письменника, телефонну розмову з Жаданом, прапор гурту з підписами всіх учасників та багато іншого. Всі виручені кошти підуть на потреби Збройних сил України. Людмила Рябенька, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
двадцятого квітня у Києві відбувся Кубок України з дзюдо серед дорослих. Кременчук представив наш земляк Каро Марандян. Як пройшли змагання для нього та які залишили враження, дивіться у наступному сюжеті.
двадцятого квітня у Києві відбувся Кубок України серед дорослих з дзюдо. За звання найкращого на татамі змагалися триста спортсменів з різних міст України. Кременчук з гідним результатом представив дзюдоїст Каро Марандян, який виступив у ваговій категорії шістдесят шість кілограм.
Я вже багато разів виступав на таких змаганнях, вигравав та був призером Кубків України. Тому до цих змагань підходив з впевненістю, Зосереджено та дуже спокійно.
Під час змагань Керо провів п'ять виснажливих сутичок і тільки у фіналі, вже у додатковий час, поступився супернику з Києва і посів друге місце. І хоча результат не втішає самого спортсмена, кременчуцька спільнота пишається досягненнями свого земляка.
Чесно кажучи, я не дуже задоволений собою і не дуже задоволений своїм результатом. Я був добре підготовлений після декількох навчальних тренувальних зборів і був в гарній формі, тому їхав на змагання тільки за першим місцем. Але, на жаль, у фінальній сутичці поступився киянину у додатковому часі.
Спортсмен зазначає, що найголовнішим перед змаганням було зробити гарну розминку та зосереджено виходити на татамі. Аби досягти такого результату, Керо наполегливо тренувався та слідкував за режимом прийому їжі та сну.
Потрібно викладатися на повну на тренуваннях, не жаліти себе та віддавати всі свої сили улюбленій справі. Не менш важливим являється правильне відновлення після згонки ваги. Якщо викладатися на повну і старанно працювати, тоді будуть дуже гарні результати.
Успіх Керо Марандяна – це не тільки вагомий результат для українського дзюдо, а й гарний приклад для наступних поколінь. До речі, на всеукраїнському турнірі Line Cup, що відбувся двадцять другого квітня у Львові, юна кременчуцька спортсменка Єва Волошина здобула третє місце. Для дівчинки це перша медаль такого рівня. Єва на три роки молодша від своїх конкуренток, і це робить її досягнення ще більш вагомим. Вітаємо земляків! Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
З кожним днем ми стаємо все ближчими до перемоги. Ми долаємо ворогів, щоденно відкидаючи їх з наших територій. Українці вистоять у цій боротьбі, адже ми єдина та сильна нація. Слава Україні!